На лінії фронту в Україні прогнозують смертельне літо. За даними іноземних аналітиків, ситуація на передовій викликає серйозну стурбованість. Наша армія ризикує зіштовхнутися із тотальним браком ресурсу – мобілізаційного та фінансового. Більше того, фахівці подекуди починають обмовлятися про дефолт. Що у результаті відбувається у найгарячіших зонах та які прогнози дають західні ЗМІ, поговоримо у цьому випуску на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і мерщій до важливого. Невтішні пророцтва на це літо дає видання The Wall Street Journal. У матеріалі йдеться, на Україну та Росію очікує смертельне літо, під час якого можуть загинути тисячі людей. Проте жодна зі сторін не зможе досягти вирішального прориву. Автори статті посилаються на слова неназваного високопоставленого українського силовика, який розповів, що Росія швидше за все продовжить жертвувати великою кількістю солдатів заради невеликих успіхів. Нині кожна зі сторін намагається зрівняти рахунок та завдавати болючого урону противнику, щоб отримати перевагу напередодні зими. Так, Федерація б'є по українській енергетичній інфраструктурі та оборонним позиціям Зе Ес У. Водночас Україна атакує далекобійними ракетами тимчасово окупований Крим, ахілесову п'яту для Кремля. Чи станеться російський широкомасштабний наступ влітку, досі під питанням, що для українських стратегів, що для західних радників. Станом на шістнадцяту нуль нуль першого липня по всій лінії фронту сталося вже сто двадцять одне бойове зіткнення. Найбільше боїв від початку цієї доби відбуваються на Покровському напрямку. Найбільшу активність загарбник проявляє в районі Новоолександрівки. Біля цього села сьогодні обліковано вже тринадцять російських атак. Водночас ворожі війська не полишають активних спроб зламати нашу оборону на Сіверському, Лиманському, Куп'янському та Торецькому відтинках. Окремо пропоную зосередитися ще на останньому. По торецькому вектору ворог тисне в бік міста Торецьк, населених пунктів Північне, Південне та Нью-Йорк. Чотири боєзіткнення тривають. Ситуація контрольована, заспокоюють у Генштабі Зе Ес У. Тим часом там почалася екстрена евакуація. За три дні з території громади евакуйовано вже сімсот одинадцять мешканців, із них двадцять дітей. У місті залишається близько п'яти тисяч мешканців, загалом у громаді близько десяти тисяч. Наразі багато з них прагнуть евакуюватися. Далі послухаємо Руслана Осипенка, начальника головного управління Нацполіції по Донецькій області.
По максимуму намагаємось надати допомогу місцевим, які самостійно також виїжджають. Ну і по максимуму обійти домоволодіння, щоб встановити, хто там ще залишається.
Цей напрямок є одним із найгарячіших. Вся увага військових експертів прикута саме сюди, адже мета противника – взяти Торецьк у кліщі і в результаті обвалити фронт Збройних сил України. Втрата міста фактично стане втратою всієї Донецької міської агломерації.
При цьому Американський інститут вивчення війни розкусив план Путіна щодо війни на виснаження і за такого сценарію попереджає, що без контрнаступальних операцій Україна може програти. Тому Захід має поквапитися із наданням Києву необхідної підтримки для проведення контрудару, аби зруйнувати так звану теорію перемоги Путіна та уникнути подальшого затягування війни, яке б заважало забезпечити мир, прийнятний для України та її партнерів. До слова про мир. Публічно посадові особи вже визнали, однією зі складових будуть мирні перемовини. Президент України Володимир Зеленський озвучив модель діалогу, яка потенційно можлива між Києвом і Москвою зараз. Її гарант назвав в інтерв'ю виданню The Philadelphia Inquirer «Далі пряма мова». Модель, яка була застосована вперше на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялася не з Росією, а з ООН та Туреччиною. Вони, своєю чергою, взяли на себе відповідальність домовлятися із нами, а потім відповідну угоду підписувати з Російською Федерацією. І так воно спрацювало. Дві дзеркальні угоди, між якими є ООН та Туреччина, пояснив президент. Аналогічний сценарій може бути застосований щодо різних галузей, до прикладу, в територіальній цілісності, в енергетиці, в судноплавстві тощо. Разом з тим, бойових дій не уникнути. Видання «Вельт» готує українців до великої мобілізації. Не менше ніж півсотню тисяч нових військових кожні три місяці або ж двісті тисяч новобранців треба залучити до кінця цього року. Це дозволить компенсувати втрати та сформувати нові бригади. На додачу до цього питання на Україну тисне ризик дефолту. Видання The Economist прогнозує, обвал економіки може статися уже через місяць. У разі, якщо влада не може домовитися із кредиторами про реструктуризацію боргу. На додачу Україна скорочуватиме видатки на оборону. Про це йдеться у бюджетній декларації уряду на три наступні роки. Згідно з нею, держава планує дві тисячі двадцять п'ятого витратити на армію дві цілих дві десятих трильйона гривень, а дві тисячі двадцять шостого вже одну цілу шість десятих трильйона. При цьому дві тисячі двадцять сьомого ця сума знизиться до півтора трильйона. На цьому поставимо три крапки. Більше новин побачите на нашому каналі вже незабаром. Для цього підпишіться, залишайте коментар та не припиняйте перегляд. Дякую, що ви з нами, і до нових зустрічей. Невідомі літальні апарати знову б'ють рекорди. На кілька російських областей стався масований наліт дронів. На цьому тлі одразу у трьох регіонах трапився блекаут. Містяни вирішили звернутися до самого Путіна. Що ж просять у свого владики? Про це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Нагадую вам про підписку і поїхали.
Залізні пташки цієї ночі влаштували авіаперегони. Нашестя дронів повалило на російські прикордонні регіони. Відповідно до даних, які Міноборони Російської Федерації оприлюднило у ранковому звіті за перше липня, росіяни нарахували у себе над головами аж тридцять шість Б П Л А. вісімнадцять безпілотників над територією Брянської області, дев'ять над Курщиною і стільки ж над територією Білгородщини. Нібито черговими засобами П П О всіх їх було знищено та придушено. Щоправда, у губернатора Курської області Алексія Смірнова арифметика інакша. Каже, що приземлили вони не дев'ять, а сім апаратів. Де поділися ще два? Питання риторичне. А ось такі звуки чули у темний час доби жителі Вигоничів на Брянщині. То це збиття або приліт? Напишіть в коментарях. А ми ж пересуваємось до Білгородської області, яка страждає від регулярних атак із неба, чи не найсильніше. Близько другої ночі Грайворонський міський округ потрапив під атаку. Попередньо ніхто не постраждав, але у селі Глотове кілька Б П Л А атакували приватний сектор. Пошкоджено два домоволодіння та один автомобіль. У селі Сподарюшине внаслідок скидання вибухового пристрою зруйновано приватний будинок. Про таке пише глава регіону В'ячеслав Гладков. На додачу чинуша констатує, є пошкодження на лініях електропередач. А жителі області, окрім хлопків, скаржаться ще й на блекаут. Немає світла, проблеми з інтернетом та подекуди немає води. Як повідомив виконуючий обов'язки гендиректора водоканалу Андрій Колесніков, зараз відключили власні та залучені генератори для подачі і відведення води, але тиск може бути низьким. На дорогах транспортний колапс, у місті не працюють світлофори, став як вкопаний громадський транспорт.
Вот. Электричества нет, трамваи встали. Люди идут пешком.
Губернатор Білгородщини спробував залагодити ситуацію і заспокоїти своїх співвітчизників відеозверненням.
Плановый запуск и подача электроэнергии в первую очередь в жилые кварталы наших городов и сел. В социальных сетях мы видим, поступают вопросы, что у кого-то нет возможности приготовить, например, своим детям горячую еду, маленьким грудным. Волонтеры, которые есть у нас в каждом муниципалитете, готовы оказать содействие и, или муниципалитеты, потому что у нас есть работающие детские сады, больницы. Конечно, при соблюдении всех норм мы готовы эту помощь индивидуально оказать.
Перебої з електрикою спостерігаються також у Воронезькій та Курській областях. За даними пабліків, сталося нещастя після диверсій, атак Б П Л А і вибухів на підстанціях у Старому Осколі. Саме там розміщена одна із найпотужніших і найбільших у Є С підстанцій – металургійна.
На Білгородщині вже обіцяють побороти блекаут до двадцять першої нуль нуль за місцевим часом. Але окремі активісти чекати не можуть. Незадоволені та озлоблені мешканці Грайворонського міського округу написали звернення президенту Росії Владимиру Путіну і міністру оборони Андрію Білоусову. Основна народна претензія – нібито замовчування і ігнорування проблем з боку влади.
Уважаемый Владимир Владимирович и Андрей Ремович, мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области, хотим привлечь ваше внимание к самой животрепещущей на данный момент проблеме массированных обстрелов Грайворонского округа со стороны вооруженных сил Украины. Мы считаем, что тем самым нарушаются наши незыблемые права.
До звернень підключилися і петиції. Люди зібрали понад дві тисячі підписів за припинення обстрілів. Але й тут не все так просто. На точки збору підписів виїжджала поліція, аби вилучити заповнені аркуші і зібрати інформацію про організаторів акції. Все, що робить тим часом влада Білгородщини, продовжує видавати місцевим жителям вогнегасники. Мовляв, до самої межі з Україною в найгарячішу зону обстрілів їхати небезпечно, тому спасайте себя самі. Найцікавіша інформація долунає ще й з боку Тверської області. Ще рано вранці двадцять дев'ятого червня два Б П Л А атакували військову частину п'ятдесят чотири сто шістдесят дев'ять у місті Торопець. У будівлі виникла пожежа, цим діляться джерела видання «Астра». Як раніше повідомляло видання, цей об'єкт безпілотник вже атакував вночі п'ятого травня. Тоді дрон так само упав на території і внаслідок чого зчинилася пожежа. Що ж, з нетерпінням чекаємо на деталі цієї історії, а на цьому я кажу вам дякую за увагу. Залишайте коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Сейчас. Ще побачимось.